Росія проксі Китаю. У США вперше заявили, що Р Ф може бути проксі Китаю, а Пекін частково відповідальним за війну проти України. Проксі – це коли одна країна діє через іншу, щоб уникнути прямого конфлікту. Таку оцінку озвучив постійний представник США при НАТО Метью Вітакер, припустивши, що Китай може використовувати Росію для протистояння із Заходом. Чому роблять такі висновки? З двадцять другого року ці дві країни суттєво активізували співпрацю в економічній та оборонній сферах, проводять спільні навчання, підтримують одне одного на міжнародних майданчиках. Лідери регулярно зустрічаються. Для Китаю це плюс, бо Росія стає партнером у протистоянні зі Штатами та країнами Заходу. Також Китай купує російські енергоресурси за зниженими цінами і постачає обладнання та комплектуючі. За офіційною статистикою, у двадцять четвертому році товарообіг між двома країнами досяг історичного максимуму – майже двісті сорок п'ять мільярдів доларів. При цьому з Китаю в Росію надходить більше товарів, ніж у зворотньому напрямку. Водночас у Росії зростає інтерес до китайської мови. І навіть сам Путін хвалився, що його онука вільно володіє китайською мовою завдяки няні із Пекіна. За оцінками аналітиків, санкції змушують Росію дедалі більше покладатися на економічні зв'язки з Китаєм, що впливає і на її політичні рішення.